Добрий вечір, знавці. Ми граємо сьогодні у традиційну гру, яка носить на українській мові назву «Що, де, ни». Е, Ч Г К для тих, хто не розуміє. Отже, два тури по дев'ять питань. Е, Ви відповідаєте. При потребі ми задамо ще додаткові питання. Е, Вся сьогоднішня гра буде збір для дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади на зарядну станцію. Там служить вже три з половиною роки южненка Тетяна Фокіна. Ваші оплески, будь ласка. Сьогодні ця велика сім'я буде представлена і у перерві музикантом з цієї сім'ї. На честь Тетяни Фокіни буде грати нас Діма Рижук. Так що я б на вашому місці не ходив би на перерву. А ви готові? Поїхали. Нема альма-матер? А, мусимо сьогодні бігати самі. Ви, не ми. Треба приносити і ложити ось сюди свою відповідь. Краще, якщо вона буде в розгорнутому стані і лицем до мене. Домовились? Вам же не важко. Я у вас впевнений. Е, сьогоднішня гра може бути крайньою, якщо ви знайдете собі ведучого. Е, тому я попереджаю вас сьогоднішні питання. Це старі питання наші. Ну, дуже старі. Тут деякі в виграшному становищі, хто грав ще при заводі, коли він грав. Е, старі питання десять, одинадцять, вісім, дванадцять років тому. Але я їх трішечки переробив, е, переклав українською, коли вони були на мові окупанта, і вам буде важко зрозуміти, яка правильна відповідь. Ви готові? Перше питання. Жовтень дванадцятого року, перший тур чемпіонату О П З. Достеменно відомо фундатору цієї гідної традиції. Це австралійський журналіст Едвард Джордж Хані. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він запропонував зразу п'ять, але у звичай війшла одна, фактично навіть менше. Ваша відповідь буде з двох слів. Час. Достеменно відомо фундатора цієї гідної традиції. Це австралійський журналіст Едвард Джордж Хані. У дев'ятнадцятому році прошлого сторіччя він запропонував зразу п'ять, але у звичай війшла одна, фактично навіть менше. Ваша відповідь буде з двох слів.
Серед неправильних відповідей корпорат, привітання, кмітливці, переправа вантажу, симпозіум простір, прапор, незламні Новий рік і жовта майка. Ніка. Правильне питання, відповіді Олімп та Красносілка. Ми їх підтримуємо тим, що разом з вами піднімемось і запропоную вам хвилину мовчання. Він вигадав саме цю традицію. Ми мовчимо зараз з приводу загибелі наших людей на цій страшній війні. Друге питання першого туру. Сотні німців водночасно покурили першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року рівно опівночі біля Бранденбурзьких воріт, запевняють берлінські ЗМІ. Яку подію вони відзначали? Час. Сотні німців водночасно покурили першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року рівно опівночі біля Бранденбурзьких воріт, запевняють берлінські ЗМІ. Яку подію вони відзначали? Чи канабіс і марихуана – це одне і те ж? Є в нас такі знавці, тут можуть пояснити, але ми не будемо сперечатись. Мене е, страшенно лякає ваша, ну, ваша відданість цій темі. Всі правильні відповіді. Легалізація. Питання третє добіжало до нас, добігло до нас з квітня дві тисячі чотирнадцятого року, п'ятий тур О П З. Безумовно парадоксальна, але поїздка в цю країну стала єдиною закордонною мандрою англійського письменника та вченого Чарльза Людвіга Доджсона, якого ми знаємо під псевдо Льюіс Керрол. Він сам вигадав декілька дивовижних держав, наприклад, Країну чудес чи Задзеркалля. Але влітку тисяча вісімсот шістдесят сьомого року побував лише в одній реальній закордонній країні. Назвіть її. Час. Отже, Льюіс Керрол за все життя З'їздив тільки за кордон один раз. Ми просимо назвати цю країну. Е, він, його вмовив просто друг, вмовив сісти на корабель, який морем йшов просто до Петербурга, і вони разом їздили. До речі, нам Льюіс Керрол, знаєте, чим інтересний? Крім того, що він був відомий математик та ще, ну, ну я б сказав, людина, яка зналася і на письменництві, і на, наприклад, він театралом був завзятим, але він мав славу завзятого гравця в інтелектуальні ігри. Один з самих відомих в той час. Не тільки обіцяний двадцять рублей, а й книгу «Людина і...» Напишіть друге слово у назві. Дитячого садочку. Назва «Людина і...» Ну, про цю передачу радянського періоду ми всі пам'ятаємо. «Людина і закон», але це неправильна відповідь. Серед варіантів труд. П'яте питання. Члени екіпажів багатоденних автоперегонів не мають права мінятися місцями в автомобілі на трасі. А що пишуть на кожних дверцятах такого авто з наружної сторони? Час. Члени екіпажів багатоденних автоперегонів не мають права мінятися місцями в автомобілі на трасі. А що пишуть організатори на кожних дверцятах такого авто з наружної сторони?
Дві фамілії водія та штурмана, прізвище учасника, імена. Це були неправильні відповіді. Правильна відповідь – група крові. І люди не мають права мінятися місцями, бо якщо вони попали в катастрофу, зразу там сідає гелікоптер і повинен людину, яка може без свідомості не має, він знає, яка група крові в нього. Зрозуміло? Незламні і Ніка. Правильна відповідь. І зараз у багатьох країнах світу триває дискусія, яка базується на різному підході до проблеми легалізації абортів. Одна розумна команда треба. Одна, яка буде тягнути час. Правильна відповідь. А кмітливці написали «народили». Народили. А всі загалом правильно, народились вони вже. Такий топонім, який близький нам з вами. Отже, ви повинні написати новий фразеологізм. Два старих слова і одне нове. Очікую, що далі ще хвилину?
И еще раз прочитай вопрос.
Е, я вертаю вам, у вас є ще один варіант. Значить, ще раз. Е, є фразеологізм з трьох слів, так? Він відомий. Але Парфьонов його переіначив, замість третього слова він додав своє. Топонім – це географічна е, е, мітка, як чогось. Холодний Яр, Миколаїв. Е, які ще версії у кого? Нема. Послухайте мене. Париж вартує Одеси. Париж стоїть меси по-русски. Париж вартує меси. Відома фраза. Мої хороші, а, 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 я готую вас до тієї ситуації, що вам попадеться е, куратор та е, цей ведучий ще злісніший, ніж я. За всесвітньою традицією гімн, або, як ми вже з вами звикаємо українською, славень, Завжди пафосний та перенасичений гіперболами. Правда? Любий гімн, любий. У саме цьому гімні мова йде про високоосвічених людей та бажання до них приєднатися. Неочікувано в одному з куплетів гімну особлива щира подяка спрямована заміжнім подругам. Назвіть цей гімн. Час. У любому гімні багато гіпербол, багато пафосних речей. Але в цьому зустрічається така приземленна побажання заміжнім подругам. Ми питаємо назву цього гімну, назву славня, одним словом. Ювенес дум цумус. Всі правильні відповіді. Молодці.
Значить, зараз за допомогою перемога. А що для мудрих, питаємо ми. Фармацевти, ковалі, самогоноваріння. Це на другій хвилині Красносілка додумалась. Разом були близько. Вони написали пожежники. Близько були, але не вгадали. Страхова компанія «Саламандра». Страховщики. Увага, питання. Читаючи статтю про Ісландію напередодні футбольного матчу проти України, я посміхнувся приказці, яку ці суворі люди склали про відому, відому рису країни. Якщо вам не подобається вона, почекайте п'ять хвилин. Вона стане ще гірше. Що за вона? Час. Ісландці кажуть про свою, про рису своєї країни. Якщо вам не подобається вона, почекайте п'ять хвилин, вона стане ще гірше.
Давні римляни називали друзів злодіями, які крадуть саме дороге. Назвіть, що саме. Час. Дві погоди правильно і дві час. Правильно. Ваші оплески. Оплески, люди! Ви розумні заднім числом. А ті реально розумні. А за думкою фізика Ернеста Резерфорда існують три стадії визнання наукової істини. Перше – це абсурд. Друга стадія – у цьому щось є. Назвіть третю стадію. Час. Три стадії визнання наукової істини. Спільнота говорить, це абсурд. Потім вона доходить до думки, у цьому щось є, а ми просимо назвати третю стадію. Олімп, як і всі ми, любимо стверджувати постфактум. Я ж це казав! Так же? І це неправильна відповідь. Ніка грає сьогодні чудернацько. Дає однакові відповіді на різні питання. Несе раніше, чим треба відповідь. Дає взятку ведучому у вигляді помаранча. Короче, Скліфосовський. Ніка виграла! Третя стадія – це відомо всім. Ясно? Це абсурд, у цьому щось є, і третє – загально відомо. Правильна відповідь? Саша, навіть ти. Правильно. Тепер я е, з чистою совістю з'їм помаранч. Я його не брав. Дев'ять не надо. Ні, зараз самі кинете. Ну, у нас є зараз у скринці шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Поаплодуйте. Але перший взнос далі робить ще команда «Корпорат», тому що нам треба двадцять п'ять тисяч. То будемо продовжувати збирати внизу на першому поверсі. Е, якщо у вас є зайві гроші, заходите. Е, хто більше тисячі кладе, тому е, значить, каву безплатно внизу. На банку збирати.
Третє місце сьогодні зайняла команда «Корпорат» та звання, звання е, самі, самі які багаті, самі багаті були. Е, не на природньому місці, трошки нижче, значить, самої вершини знаходиться Олімп. Е, нагадайте мені, Ніка — це перемога чого? Перемога? Безрука? Це друга, да? Це друга. З крилами. Е, отже, сьогодні перемагає Ніка. Дай Боже і Україні так. Мої хороші, нагадую вам, що сьогодні ми заробили разом з вами гроші для дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади на зарядну станцію. І додавайте Тетяні Фокіній і за допомогою Діми Рижука ще гроші, коли вони у вас будуть. Слава Україні!
Збір загалом організували Южненські новини, Д К «Дружба», співпраця разом організатори, волонтери підключились, телебачення. Збір проходить на EcoFlow, ну, зарядну станцію для бригади, в якій знаходиться моя мама. Вона вже служить більше, майже, майже п'ять років вже служить взагалі З С У, а з початку повномасштабної війни вони знаходяться вже, ну, от без ротації, рахуйте, ну, два з половиною роки. Ну, тому потреба багато в чому є. І зараз як, ну, як ніколи, і все розуміємо, збори трошки підвисають в багатьох волонтерах, ну, коли я бачу там якісь ведучі знайомі з Одеси, там теж багато волонтерів, музикантів, дуже багато волонтерів. Тому е, саме головне, щоб ну, багато людей підключали до цього всього, тому що це, ну, найменше, що ми зараз можемо зробити для того, щоб нас на передовій захищали, тому що війна відбувається не там, скажімо, в Донецькій області, да, в Херсонській області, це війна у всій Україні. Основна сума – це двадцять п'ять тисяч гривень. Все в основному поки що було своїми силами. Я відкрив сам особисто банку по потребі, ну, то, що до мене звернулись просто Южненські новини, Д К «Дружба». І, а далі ми будемо це все просто поширювати. На даний час вже, ну, за тиждень зібрано Почти, ну, п'ять з половиною тисяч гривень. Якщо взяти суто мамину бригаду, вони там діляться на пару підрозділів між собою, але от вона, в принципі, в бригаді, там три жінки. Вона серед своїх там хлопців, вона взагалі взагалі одна жінка, тому, ну, на мій погляд, це дуже велика підтримка для хлопців, тому що там вона і приготувати щось, і підтримати, і психологічно, бо, ну, хлопці інколи не витримують, ну, тобто ті ж самі наступи. Звісно, це все з життя, і військові теж хочуть відпочивати, і, ну, є такі мотиви в тому, що нема якби ротації, але, ну, це не зараз і не прямо зараз вирішується, тому це як з тою ж самою мобілізацією, вона поступово проходить, тому ми сподіваємося, ну, от мама, наприклад, за цей час була, ну, раза три. От за два з половиною роки вона була три рази вдома.
Ми вже граємо з самого початку, коли з'явилась в нашому місті ця гра. Ми фанати цієї гри і приходимо сюди не тільки пограти, але й побути в гарній компанії, здобути цих яскравих емоцій і гарний настрій.